За найкращий постріл з гранатомета РПГ-7 змагаються нацгвардійці. 13 обслуг борються за звання найкращого гранатометника гвардії. Змагання проводять на честь бійця Донбасу Євгена Тельнова. Під час виходу з Іловайського котла боєць самотужки підбив ворожий танк та БМП, а загинув через рік у лютому 15-го під Широкиним.
Позивний «Усач» для побратимів та Євген Тельнов за паспортом пішов на війну добровольцем у 14-му році. Вдома залишились дружина та донька.
Когда начали поступать войска в Крым, ему это очень сильно не понравилось. Он говорил, если есть у нас хотя бы один танк, надо ставить один, есть два, надо ставить два. И потом он решил идти, потому что как бы кто, если не он.
Успішний підприємець у своєму рідному Кіровограді кинув усе та вступив до лав батальйону «Донбас». Родичі та побратими згадують його як людину з загостреним почуттям справедливості. І це видно з його небагатьох інтерв'ю.
Если Путину не сопротивляться, то скоро мины и в Кировограде начнут рваться.
Поранений Усач вирвався з Іловайського пекла. Побратими розповідають, як він із звичайного РПГ підбив ворожий танк та БМП.
Усач був гранатометником від Бога. І постріли, які він робив, були влучними. От. І він ізбрав таку тактику, він поцілював поміж башнею та основою танка.
На жаль, 15 лютого Євгена Тельнова не стало. У бою за українське Широкине Усач під кулями намагався витягнути двох побратимів. Так і не зрозуміло, чи то спрацювала розтяжка, чи то ворожа куля вбила героя.
Тело потом гримировали, ну, ужасно, в общем, если честно, не могу особо рассказать.
Сьогодні молоді нацгвардійці на спомин про одного з найкращих гранатометників української армії влаштували змагання. І хоч пороху вони ще не нюхали, проте про героїчного Усача добре знають.
Ми пишаємося, що у нас є такі герої, і ми будемо старатися не посоромити назву наших військовослужбовців героями, щоб ми так само відповідали їхньому рівню професіоналізму.
Для молодих гвардійців волонтери підготували виставку пам'яті загиблих героїв. В кожному ящику лежать особисті речі солдатів, які пішли воювати на початку 2014 року. Ось, зокрема, стенд Ігоря Брановицького, одного з останніх захисників Донецького летовища, якого підступно розстріляв терорист Моторола. Тут його записник та радіоприймач, який він слухав під обстрілами. Так само в інших хлопців все, що залишилось, в кого ручка, в кого запальничка, шеврони та інші особисті речі. А ось це стенд Євгена Тельнова. Тут ви можете бачити фотографії підбитої російської техніки, БМП та танк Т-72, який він поцілив зі звичайної РПГ. Боєць Донбасу Олександр точно знає, герої бились до останнього, бо чітко розуміли, за що воюють.
Не надо их бояться, с ними очень легко воевать, потому что у них нет мотивации.
Євген Назаренко, Андрій Романок, СПЕЦКОР 2+2.